Під покровом крил Твоїх схоронитися. Віддали від неї ту давню оману і сповни її вірою в Тебе, і надією, і любов'ю, щоб зрозуміла, що Ти єдиний істинний Бог, і єдинородний Твій Син, Господь наш Ісус Христос і Святий Дух. Дай їй у всіх заповідях Твоїх ходити і вгодно Тобі зберегти, бо якщо вчинить це чоловік, живий буде в них. Впиши її в книгу життя Твого, з'єднай її зі стадом спадкоємства Твого, що прославилося імення Твоє святе в ній, і улюбленого Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, і животворящого Твого Духа. Нехай очі Твої завжди дивляться на неї милостиво, а вуха Твої, що почули голос моління її, щоб вона могла дякувати і поклонятися і славлячи величне і всевишнє ім'я Твоє, восхвалила Тебе завжди усі дні життя свого, бо Тебе оспівають всі сили небесні, і Твоя є слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Саваоте, Боже Ізраїля, Ти зціляєш всяку недугу і всяку неміч, зглянься на рабу Твою Злату, знайди і випробуй і віджени від неї всі диявольські діяння. Заборони нечистим духам і віджени їх, і очисти діло Твоїх рук, і вживши швидкого Твого діяння, скоро сокруши сатану під ногами її, і дай їй перемогу над ним і над його нечистими духами, щоб вона, одержавши милість від Тебе, сподобалася безсмертних і небесних Твоїх тайн, і славу Тобі воссилала Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Сущий, Владико Господи, Ти створив людину на образ Твій подобу і дай владу на життя вічне, а потім, коли вона через гріх впала, Ти не погордив нею, але через втілення Христа Твого спасіння світу встановив. Визволи це Твоє створіння від ворожої неволі і прийми в Твоє пренебесне царство. Відкрий їй духовні очі, щоб осяяло її світло Євангелія Твого. З'єднай життям її ангела світло, щоб охороняв її перед усякими ворожими підступами, перед зустрічю з лукавим, перед південним бісом і перед лукавими примарами. Вижени з неї всяку лукаву нечистивого духа, що сховався і гніздиться в серці її. Вижени з неї всяку лукаву нечистивого духа, що сховався і гніздиться в серці її. Вижени з неї всяку лукаву нечистивого духа, що сховався і гніздиться в серці її. Духа омани, духа лукавства, духа ідолослужіння і всякого користолюбства, духа неправди і всякої нечистоти, що діється з диявольської науки. Учини її словесним овечам святого стада Христа Твого, чесною членом церкви Твоєї, дочкою і спадкоємницею царства Твого, щоб, живучи згідно з Твоїми заповідями і зберігши печать непорушну, і захоронивши ризу неосквернену, одержала блаженство у царстві Твоїм. Благодаттю і щедротами чоловіколюб'ям єдинородного Сина Твого, що з ним благословенний єси, з пресвятим, благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. А тепер прошу обернутися до дверей. Так, До дверей. І від імені дитини ви будете відрікатися сатани. Я буду тричі запитувати, ви будете казати «відрікаюся», добре? Чи відрікаєшся сатани і всіх діл його, і всіх ангелів його, і всього служіння його, і всієї гордині його? Відрікаюся.
Відрікаюсь.
Чи відрікаєшся сатани і всіх діл його, і всіх ангелів його, і всього служіння, і всієї гордині його? Відрікаюся. Чи відрікаєшся сатани і всіх діл його, всіх ангелів його, і всього служіння, і всієї гордині його? Відрікаюся. А тепер прошу обернутися до престолу, до Ісуса Христа, і тричі будете обіцяти служити Христові, вірити в Нього через слово обіцяння. Чи обіцяєш служити Христові і вірити в Нього? Обіцяю. Чи обіцяєш служити Христові і вірити в Нього? Обіцяю. Чи обіцяєш служити Христові і вірити в Нього? Обіцяю. А тепер ідемо разом зі мною і молимося молитву вірою. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця.
Єдиного Бога Отця Вседержителя, Отця неба і землі, всього видимого.
Помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висоти і спасіння душ наших, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан, святий Боже, церкові з'єднання всіх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм, святих, що з вірою, побожністю і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архієрея нашого Франциска Папу Римського, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За блаженнішого патріарха нашого Святослава, за боголюбивого єпископа нашого Василія, чесне пресвітерство, Христі дияконство, за весь причити людей, Господеві помолімся. Щоб освятилася вода це силою, діянням і хрещенням Святого Духа, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Що була зіслана на неї благодать, визволення і благословення Йорданове, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За ту, що нині приходить до святого панчішки. Так, а тут, ну, тут же легенько. Так, мама тобі поможе, Златочка, все в порядку, гарненько ти його. Щоб було тільки ніжки були. Так, ніжки. Так, нічого, нічого, десь, ой, яка молодець.
Помазується слугиня Божа Злата єлеєм радости, ім'я Отця і Сина Святого Духа, щоб був відкритий розум і для просвітлення і прийняття таїнств віри Христової і пізнання Його істини Його нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Так, і тепер трішки до мене, щоб я помазав горденята. Так. На зцілення душі і тіла, щоб вона любила Господа всім серцем своїм, всією душею своєю, всіма думками своїми, ближнього свого, як саму себе. Так. Щоб вона щиросердно взяла благе ярмо Христове на себе і з насолодою несла тягар його, щоб вона ухилялася від усіх пожадань гріховних. Так. На слухання віри і на прийняття науки Божественного Євангелія нехай буде відкритий слух її. Щоб вона підносила руки свої до Господа, до святині, починила правду і повсякчас благословила Господа. Так, і на ніжках. Щоб вона ходила слідами заповідей Христових. Так, а зараз буде свята тайна хрещення, тому я зараз прошу. Так. Так, вже можна піднімати. Так. Облачається слугиня Божа Злата в ризу правди, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Можна трішки повитирати, гарно, повитирати, повитирайте голівку гарно. Так. О, дивіться, молодець. Яка все в порядку. Добре є, так. Прийми цю палаючу свічку і старайся в усьому житті твоєму просвічуватися світлом віри й добрих діл, щоб коли прийде Господь, ти могла чистою вийти на зустріч йому зі всіма святими і війти безборонно в палац небесної слави Його і царювати з ним безконечні віки. Амінь. Ви тримайте дві свічки, бо хресна мама ваша тримає немаленько. Все в порядку, все в порядку. А тепер буде зараз друга свята тайна миропомазання. Тому це Мудрість, розум, раду, кріпость, знання, побожність і страх Божий. Так, так, ну, так, Златочка, ти гарна дівчинка, чемненька, все в порядку, ще трошки, ще трошки, все в порядку. Ну. Так. Ні, так, ви до мене. Ша. Да. Ру. Свя. Свя. То. Го. Духа. Амінь. Христос, істинний Бог наш, що в Йордані хреститися зволив від Івана заради нашого спасіння молитвами пречистої своєї Матері, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, помилуй, спасе нас, бо він благий чоловіколюбець. Отож, можна вже гасити свічки, вже можна злату віддавати батькам. Так, дивіться, бачите, сьогодні хресні батьки потрудилися. О, дивіться, ну вже ж нема що плакати, так, вже можна і панчішки вдягнути, так. Так, дивіться. Це крижмо, як залишається дитині, так що це все треба. І свічечки теж дитині залишаються. Отже, зараз.